Привіт мудрим і небайдужим. Щойно в ефірі мене спитали, яка моя реакція на заяви Стефанчука. Вирішив відповісти окремим відео. Чітко відповім. Моя реакція ніяка. Я вважаю, що немає сенсу реагувати на будь-які заяви Стефанчука. І неважливо, що він де-факто є головою Верховної Ради. Він де-факто не впливає на жодні політичні процеси. Він є маріонеткою. Це моє стійке бачення і розуміння. Його призначили на цю посаду, я переконаний, що його призначили з Офісу президента тільки тому, що він зручний, кишеньковий і виконує те, що йому скажуть. Йому спустили темник з Офісу президента, що говорить це, він буде говорити це. Завтра спустять інше, буде говорити інше. Він не є політичною особистістю. Ні грама. Якщо йому скажуть з Офісу полишити посаду, він не буде навіть пручатися. Це людина, яка виключно займає позицію, але ні на які процеси не впливає. Вже всім відомо, що політичними домовленостями в Верховній Раді займається Арахамія. Він для цього там присутній, використовує різні свої статуси для отримання того чи іншого результату. А Стефанчук тільки щоб бравадно з надутою і так розпухшою пикою щось там промовляти і корчити себе щось значуще. Нічого значущого в цій особі я не бачу. І мені прикро, що така особа займає таку важливу посаду, тому що у нас по Конституції парламентсько-президентська республіка, і посаду голови Верховної Ради має займати особистість, індивідуум, який може міняти існуючу ситуацію і запроваджувати доленосні рішення для держави. Стефанчук таким не може бути. А відтак, якщо ми хочемо відновити парламентську президентську республіку, цю посаду має обіймати інша людина, і я сподіваюся, що найближчим часом це відбудеться. І то, що розказує Стефанчук, що буде продовжено воєнний стан там 8 чи 9 травня, то, що будуть змінене законодавство там після перемир'я для нових виборів, це він може розказувати недолугим. Ми всі з вами розуміємо, що буде так, як буде вирішено на перемовинах між Сполученими Штатами і Росією. Якщо буде досягнуто стійких домовленостей, які хоче отримати США, то буде дана чітка вказівка до виконання Зеленському. Якщо він не виконає, то буде дуже жорстко поставлено його на місце, компромату достатньо, папочки запаковані.
І вилетить він як корок з пляшки. Разом з Стефанчуком, з усім його бандою. А якщо задумається щось своє мутити, то отримає ще собі і копняка під п'яту точку. І, в принципі, Катюзі по заслузі. Тому розказувати, що буде 8-9 травня, які будуть зміни в законодавстві щодо виборів, ну, взагалі недоречно. Хоча законодавство щодо виборів треба змінити. Треба повернутися до тої моделі, яка була, як мінімум 50 на 50, 50% мажоритарників, 50 партійні списки. Я вважаю, що взагалі, якщо йти по історичній і нашій основі, то мала бути взагалі мажоритарна система. Так, нею важко керувати особистостями депутатів, але для цього треба бути справним адміністратором, керівником, щоб знаходити компроміси і все-таки генерувати серед тих людей з різними думками і оцінками справді потрібні рішення, потрібні в частині майбутнього української держави і, в першу чергу, української нації. Так мало би бути. Але нам розказують щось інше. Те, що зараз запроваджено повністю партійну систему виборів, це від лихого. Тоді взагалі немає сенсу в 450 депутатів. А навіщо? Якщо будуть 5 чи 6 чи 7 фактично власників партій, то навіщо оця вся ілюзія? Тоді давайте зробимо Верховну Раду з 5-6 осіб, і вони будуть там просто голосувати, хоч будемо розуміти, з кого питати. А то це все просто від лихого. Це те, до чого нас підвели, до чого, до речі, нас підвів західний світ, до чого нас підвели демократи Сполучених Штатів Америки, які призвели нас до втрати Криму, бо не реагували на відповідну анексію Криму, на початок війни з боку Росії, на повномасштабне вторгнення в 2022 році, бо не включили SWIFT, не запровадили повноцінні санкції, не припинили співпрацю в космосі. А зараз Трамп намагається це все вирівняти, тому що вся попередня стратегія і тактика була невірною. Вона призвела до поразки і Сполучених Штатів Америки і наразила на страшні небезпеки сьогодення Україну. Тому, друзі, не реагуйте на Стефанчука. На жаль, я би хотів, щоб свою долю вирішували ми, українці, але так сталося, що ми втратили можливості і в нас немає зараз інструментарію впливати на це. Зараз ми залежимо від долі, яку нам здобудуть в перемовинах Росія як агресор, так, і Сполучені Штати Америки як наш стратегічний партнер, який зараз в особі Трампа, в особі адміністрації Білого дому сьогоднішньої виступають за перемир'я, принесення миру в Україні. Якщо вони домовляться, то все буде дуже швидко змінено. І буде реалізований той план, про який було озвучено в Вашингтоні. Перемир'я, Новий голова Верховної Ради, який підписує мир з Росією, і вибори, демократичні вибори в жовтні місяці цього року. Сподіваємось, що так воно і буде, і всякі Стефанчуки і тому подібні недостойні люди, які займають владні важелі, підуть якомога швидше в небуття і в забуття, як найгірше в історії України.